Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я хотів би з вами поділитися своєю підбіркою настілок для всієї родини. Так, доволі абстрактне поняття виходить, але коли я підбирав ігри для цього ролика, я відштовхувався від декількох моментів. По-перше, ігри повинні бути доступними для купівлі. Тож, за більшу міру, це будуть локалізації. По-друге, це мають бути ігри з нескладними правилами, в які легко зможуть зіграти і діти, і більш доросле покоління. Ніби такі прості критерії, але повірте, обрати було дійсно важко. Тож, якщо ви не гуру настільного світу, запрошую вас до перегляду. Буде цікаво. А якщо якась із ігор вам настільки сподобається, що ви захочете її придбати до колекції, раджу вам завітати до магазину woodcat, де веселий котик завжди радий вітати нових гостей і радо запропонує вам безліч усіляких крутезних настілочок на будь-який смак. А головне, використавши промокод beaver п'ятнадцять, ви додатково зможете зекономити п'ятнадцять відсотків від суми на ваше замовлення. Посилання буде в описі. А ми починаємо. Що ж, і першою в підбірці буде гра Доміношне королівство, в якій кожен гравець бере на себе роль короля, що прагне розширити своє королівство. Тож вашим завданням буде розміщувати тайли земель так, щоб вони створювали з'єднані області одного типу і водночас не виходили за межі обмеженого простору п'ять на п'ять клітин. Кожен тайл складається з двох половинок, і його можна приєднати до вже існуючих територій лише за умови збігу типу ландшафту. Аби отримати якомога більше очок, вам слід створювати великі області і при цьому збирати корони. Саме вони множать ваш результат. Тож викладати тайли ви будете протягом дванадцяти раундів, наприкінці яких ви рахуєте очки і визначаєте переможця. Ну, по-перше, Доміношне королівство – це та гра, яка гарно масштабується, через що в неї класно грати будь-яким складом. По-друге, механіка доміно реально проста і з нею багато хто знайомий. Але ось ці тонкощі у виборі порядку ходу, залежно від узятих плиток та обмеження поля певною шириною і довжиною, це все створює ту напругу, яка й робить цю гру дійсно гідною. Далі в нас гра «Квиток на потяг Європа», і це, можна сказати, класична гра про залізничні подорожі, у якій вашим завданням є з'єднання європейських міст залізничними маршрутами, виконання завдань на картах маршрутів і прокладання власної мережі колій. Кожен хід – це вибір – добирати карти вагонів, будувати нові маршрути або брати додаткові завдання. Але дорога до перемоги не така проста. Кожен з гравців таємно збирає свої маршрути, намагаючись з'єднати потрібні міста, але водночас створює найдовшу безперервну лінію, яка може принести додаткові переможні очки. Крім цього, вам доведеться проходити крізь темні тунелі, прокладати переправи, використовувати локомотиви як джокери та іноді будувати залізничні станції.
Квиток на потяг – це саме та гра, яка, хоча й має доволі масивний вигляд через розміри поля та ці вагончики, виходить простою грою на збір комбінацій та прокладання маршрутів. Проте, чим більше ти граєш в неї, тим глибшими стають стратегії, адже приходить розуміння, як і куди хто планує піти, і відповідно ви робите свої кроки для обрізання можливостей противників. І через це ця гра, на перший погляд дуже казуальна, може бути й дійсно стратегічною. А ось гра «Вибухові зілля», крім того, що добре підходить під критерії топу, так ще й має реально крутий продакшн. У цій грі ви будете навчатись у чарівній академії і, звісно, вашим головним завданням стане зіллєваріння. Основна механіка гри – це поєднання кольорових кульок, які символізують інгредієнти. Витягаючи їх із дозатора, ви спостерігаєте за ланцюговими реакціями. Якщо кульки одного кольору стикаються, вони вибухають, дозволяючи вам забрати ще більше. Саме так ви наповнюєте свої флакони і створюєте зілля. Кожне зілля має унікальний ефект від можливості вкрасти інгредієнти у суперників до зміни правил добору. І використовуючи зілля в потрібний момент, ви не лише прискорите своє просування вперед, але й зруйнуєте плани конкурентів. І наприкінці гри перемагає той, хто приготував найпотужніші зілля і набрав найбільше очок. Вибухові зілля – це той тип ігор, який своїм зовнішнім виглядом змушує грати навіть тих, хто не збирався цього робити. Загалом зрозуміла ідея збирання комбінацій кульок за кольорами, але тонкощі ігроладу у вигляді вибухів на дозаторі, комбінацій властивостей є додаткових очок за вірні набори колб – все це доповнює гру, роблячи її дійсно незабутньою. А далі в нас гра, яка трішки відрізняється від попередніх, адже крім стратегічного планування до гри додається перевірка вдачі та читання суперників. І це в нас гра Селестія, де від двох до шести гравців стають мандрівниками, які вирушають у повітряну подорож чарівними містами небесного світу. Кожен раунд хтось із гравців стає капітаном і кидає кубики подій, які визначають загрози на шляху. Решта пасажирів має зробити вибір – залишитися в повітрі, довірившись капітану, або покинути корабель, зібравши скарби з поточного міста. Але ризик – річ невблаганна. Якщо капітан не зможе впоратись з випробуваннями, корабель розіб'ється і пасажири нічого не отримують. Кожен гравець має набір карт обладнання, компаси, громовідводи, гармати тощо, які дозволяють долати конкретні типи загроз. Є також спеціальні карти, що змінюють хід гри, реактивні ранці для втечі перед катастрофою, альтернативні маршрути або навіть можливість викинути іншого гравця з корабля. Загалом гра побудована на вмінні читати суперників та передбачати ризики, адже головна ідея гри полягає в накопиченні очок, які зазвичай ви отримуєте за декілька польотів.
Проте вдача відіграє не менш важливу роль, і буває так, що, зневірившись у капітані, всі вже повиходили з корабля, після чого капітан самотужки, маючи усього там дві карти, зміг пролетіти ще три острови за гарних кидків. Тож ось така вона підступна Селестія. Рухаємось далі, і на черзі в нас гра «Розкіш», де гравці виступають у ролі амбітних купців, які збирають коштовні жетони, інвестують у розвиток ювелірного бізнесу та намагаються здобути прихильність вельмож. Кожен хід – це маленька дилема – узяти жетони, зарезервувати перспективну карту або вкластися в розвиток. Карти розвитку не лише приносять переможні очки, але й постійні знижки, завдяки яким наступні покупки стають легшими. Розкіш – це своєрідна гра перегони, адже гра триває, поки хтось не назбирає п'ятнадцять очок престижу, і той, хто вміє думати наперед, рано чи пізно отримує перевагу. Проста механіка, лише одна дія за хід. І це робить гру динамічною, але саме комбінація карт і жетонів перетворює її на елегантну головоломку з економічним відтінком. Дійсно, гра пропонує дуже просту ідею, але вірне планування та підлаштування під ситуацію робить все у цій грі. Тим паче, що ось ця невеличка можливість у вигляді резервування карток часом додає дуже великих стратегічних переваг тим, хто може передбачати ходи суперників. Звісно, що у цій добірці я не міг обійти стороною гру «Каскадія», затишну гру на викладення плиток про створення екосистеми Північно-Західної Америки, де кожен гравець формує власний природний ландшафт і заселяє його дикими тваринами. Ваша мета не лише створити гармонійну територію з горами, лісами, річками та преріями, а й подбати про те, щоб тварини жили у сприятливому середовищі. Щоходу ви обираєте пару з плитки місцевості та жетони тварини, додаєте їх до свого ландшафту і намагаєтесь задовольнити умову розміщення тварин. Одні хочуть бути разом, інші поодинці або поруч із конкретними сусідами, і кожен тип тварин має індивідуальні умови підрахунку очок, які змінюються в кожній партії, додаючи грі варіативності. Тож Каскадія – це спокійна, але глибока гра, де стратегія, інтуїція та естетика працюють разом. Це той тип ігор, де кожен грає сам по собі, але це не зменшує відчуття азарту, що є присутнім у грі, адже ти завжди намагаєшся вичавлювати максимум із можливих комбінацій, створюючи свій власний куточок природи. А ось тут мені захотілося трішки урізноманітнити цей топ, додавши до нього гру «Мікро-макро вбивче місто». По-перше, ця гра в нас кооперативна, тобто усі гравці грають разом, а по-друге, це в нас гра на пошук предметів, причому в реальності на величезній мапі за допомогою лупи. Це дуже нестандартна гра, де на початку партії ви розкриваєте конверт, в якому отримуєте певну кількість карток, які складаються в одну історію, і на кожній карті вам вказується знайти того чи іншого персонажа на цій величезній мапі вбивчого міста. А знайшовши його місце розташування, ви перевертаєте карту, звіряючись зі знахідкою, і рухаєтеся далі сценарієм історії.
Гра, яка дійсно здивувала мене, коли я її вперше побачив. Величезна мапа, кілька стосів карти й лупа. Це ж гра скоріш для телефона чи планшета, ніж для стола. Але ні, коли ви разом збираєтесь над столом і намагаєтесь шукати те, що загадано, а потім радієте знахідці, це дійсно об'єднує вас, даруючи чудові емоції. Наступною, до речі, також буде кооперативна гра, та ще й в реальному часі, адже це в нас повітряні змії. Швидка гра на спритність, увагу та взаємодію між гравцями. На фоні теплого вітру, піщаного пляжу і барвистого неба ви разом намагаєтесь утримати у повітрі декілька повітряних зміїв, кожен з яких це піщаний годинник із власним відліком часу. Ваша мета – розігрувати карти, щоб перевертати годинники вчасно і не дозволити піску повністю витекти хоча б з одного з них. Звучить все дуже просто. Що складного в тому, щоб зіграти карту і перевернути піскові годинники? Але й хитрість в тому, що ви ходите тільки по черзі і не знаєте, у кого є які карти. Крім цього, ці годинники мають різну кількість піску в кожному з них, тому слідкувати за тим, що й коли грати, треба усім разом. А іноді грати карти повільніше, щоб здобувати якомога більше вигоди від перевертання, а іноді кидати карти якомога швидше, щоб не дати піску просипатись. Дуже проста гра, яка у той самий час залучає відразу усіх гравців за столом, змушуючи їх бути прикутими саме до гри, а не до відволікання у смартфон. А ось наступною буде дуже красива, як на мій погляд, гра. А все через ось ці філіжаночки із різноманітною кавусею у грі «Моя кав'ярня». Тут кожен хід як година пік. Треба швидко бігати за інгредієнтами, встигати приготувати напої і не зіпсувати настрій вибагливих клієнтів. У центрі гри перегони за замовленнями. Гравці пересуваються полем, збираючи кавові зерна, лід, карамель, чайне листя та інші інгредієнти, щоб скласти з них точні рецепти із замовлень клієнтів. Кожне виконане замовлення підвищує рейтинг кав'ярні, а активовані покращення допомагають стати ефективнішим. Але якщо гравець накопичить п'ять штрафів або вичерпаються всі замовлення, гра завершується і перемагає той, чий рейтинг найвищий. Все, що вам потрібно робити у цій грі, це збирати відповідні інгредієнти до замовлень гостей та встигати їх виконувати до моменту, поки вони не пішли з кав'ярні. Але цікавинкою тут стає те, що чим більше замовлень виконують ваші противники, тим більше нових гостей приходить саме до вас. Тобто виконання дає вам бонуси і приносить іноді дуже вагомі мінуси суперникам. Красива, динамічна і зрозуміла гра, яка змушує вас завжди бути у грі. Чесно кажучи, робити підбірки за темами, маючи дуже великий вибір, це ще те заняття. Тому на останнє вільне місце я хотів порадити й прадавні історії, й Magic Maze, й Кам'яну добу, та навіть Коатель.
Але зупинився я на вирощуванні японського саду та поїданню бамбука у грі Такеноко. У цій грі ви переноситесь до імператорського саду Японії, де у ролі садівників імператора гравці розширюють сад, зрощують поля, вирощують різнокольоровий бамбук і намагаються задовольнити апетит і примхи священної тварини. Кожен хід – це дві дії на вибір: додати нову ділянку саду, прокласти канал, пересунути садівника або панду, або взяти завдання чи виконати його. А головне, що все це ви робите для виконання різноманітних завдань за розміщення плиток саду, вирощування бамбука чи його поїдання пандою. Все просте й елегантне. До того ж, особливу варіативність додають погодні умови, кидок спеціального кубика, що приносить неочікувані бонуси від додаткової дії до миттєвого вирощування бамбуку. Гра, яка і візуально, і механічно дійсно дуже-дуже гідна. І крім того, доволі варіативна, адже все у цій грі залежить лише від дій самих гравців, ну, можливо, крім погоди. Тож ось такою була моя добірочка сімейних ігор, і я маю надію, що ви змогли таки розгледіти щось цікавеньке для вашого дозвілля у кругу сім'ї та родичів. І якщо це так, то не забудьте поставити вподобайку цьому відео і, звісно, підписатись на канал, хто цього ще не зробив. Дякую усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!